Так, всім привіт. Зараз приїхали на поле, де в нас овес був. Тут я тоді стерню полущив, зразу так по-бистрому постарався. Ну, скрізь, де не є стерня, стараюсь зразу за комбайном, там, можливо, який день-два, і щоб його полущити, щоб трубочка менше вологи викидала б. І щоб зразу спровокувати бурянчик, що там комбайн погубив. А тут, ви знаєте, був полегший, хлопці мотовилом піднімали його, то так посипалось добраче. Вистачало, бички було багато, то можна було б оставити до осені. І ще була, по-моєму, нас раніше вруна називали отаке його. Зараз вологи вистачає, то ще до осені виросло б. А так бичків не дуже багато. Кормів вистачає, то будемо ну, дискувати будемо, передискуємо його. І тут, бачите, ще не весь посходив, ще є така ниточка, то ще більше було б. У тому році я так небагато ділянок таким методом пробував. Ну, повиснажував трохи бур'ян, якби не давав, щоб поле було б таке дуже зелене. Там трохи зазеленіло, зразу дисками його. Зараз там кукурузка себе краще почуває, то в цьому році, можливо, половину площі так зроблю. Не було б вологи, то такого не було б, воно так швидко не зеленіло б. А так зеленіє, ми його зачорнимо. Так не глибоко дисками, по мінімуму. Бички можна було б напасти. Отут ми картоплю копали, ми і батьки разом. Перекопали її два рази, в тому році якось один раз. Вона така крупніша була, не дуже губилась. І такі грудки було воно там, вона така вся була зверху, а тут трохи засипалась, земля така сировата була. То два рази перекопали, по другому разі також картопля ще була. Вони зазвичай хлопці, хто копає, то ну, слідуючий раз то стика беруть, перекопують, по стику йдуть уже. Так, добре, будемо продовжувати. Трошки багато сьогодні роботи в нас у цій стороні назбиралось. Тут біля краю більше соломи, то й не дуже так воно. Ну, але все одно трохи перемішуємо. Ой, хай собі далі перегниває.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Вчора Коля дискував до вечора, сьогодні також в цій стороні в нас саме більше ділянок. То подискуємо на цьому полі біля 40 соток, потім переїде на слідуючі ділянки. Коли так надовше їде, то Ярка з собою не бере.
Сьогодні також роботи вистачить до вечора.
Зараз зроблю таку невеличку діагональ. Вологи вистачає, то перемішує непогано. Так його не глибоко, по мінімуму. Та й все. Зараз покажемо ще одну нашу ділянку. Добавилось також. Вже не знімали, то у нас якось багато, знаєте, таких відео, де ми все бур'яни трактором мучимо. А ДТЗ нічого, тримається поки що. Отут через дорогу. Також дисками зробив діагональ одну і другу протилежну. А тоді глянемо. Можливо, ще раз дисками будемо переорувати його. Знову поле замульчоване. Де трохи порвало, де і поверху поїздили по-різному. О, знаєте, цього насіння вистачить нам і дітям, і внукам, і всім по полях. Гарне поле чи не гарне? Ти ще не бачила?
Гарне.
О, Коля сьогодні як на праздник вдівся, в рубашку всі справи. Ну нічого, знаєте, виробимо його, переоримо на зиму, тоді посіємо овес по таким важчим полям, то я овес сію, де такі вони проблемні, трохи з бур'яном були. І на слідуючий рік, як все добре буде, ось таке гарне, чорне, більш-менш рівне.
Переїхали на слідуюче поле. Тут у нас був озимий ячмінь. Поле таке довге, з тієї сторони також нас додавилось. То потрібно їхати в самий кінець. Недалеко відніється наша соя. Наше саме найдовше поле. Можливо, багато на один день, Коля. Тут однієї цієї ділянки вистачить.
Зараз будемо з тобою мінятися.
Будемо мінятися, хай трактор трошки відпочине. А то, що ти як заїжджаєш в цю сторону, то геть до вечора.
Ось цю ділянку також подискував трошки раніше. Також була зелена. І озимий ячмінь тут у нас був. Вже отак виглядає це наша соя. Я, знаєте, планував по сої, можливо, пшеничку посіяти, але бачу, що не вспіємо посіяти. Треба щось, ну, з ярого, можливо, ячмінь. Хвильками. Оце, бачите, такий, що жовтий корчик. Але все одно щось на йому є. Вона така рідкувата, але такий без здоров'я. Будемо молотити на Новий рік.
Попередній раз, як ми були, то було менше, здається, так. Самих цих стручків.
Колосків, кажи.
Чи колосків? Ні, мабуть, стручки, а не колоски.
А їх як хто називає.
Бачу, вона вже більш до гороху похожа.
А ну зараз перейдемо там, де яка така пляма, де слабша, як вона там. Якби, знаєте, отака була б і рівна, то було б чудово, а так є отакі нюанси в нас. Далі знову гарніше нічого. Щось ще буде.
Але ще цвіте. А зараз через тижнів три вже треба сіяти нам пшеничку буде.
Коля буде додисковувати, я вже поїду вечерю готувати. Бо тут така велика ділянка, що будемо без вечері.
Ну, зараз Коля буде дзвонити через 5 хвилин, що вези вже кусок сала сюди. Зараз Захар Миколайович прийшов у такий сільський супермаркет. Тут, знаєте, нічого платити не треба. Прийшов, набрав і пішов. Добре, знаєте, жити в селі. Це до батьків ми зараз на город прийшли. Трохи наберемо щось собі, тому що у нас в цьому році немає нічого із такої городини. І капусточка, і морква, і бурак, все підряд є. <laughs> Кабанчика з хліва витягувати не будемо, у нас ще вистачає яловичин, свинини.
Давай мені Захара, тітка Ліза вам зараз розкаже про сорт.
Зараз підемо глянемо помідорки заодно.
Давай. Ну, давай нам мені Захарчика.
Так. Натно казав, до вас хоче крепко. Опа.
Ой. Опа. Ходи до.
Добрий день.
Добрий день. Там у вас, мабуть, до вермішелі одні, до гречки другі сорти, а до томачу треті.
Я все випробовую. Всякі сорти випробовую. Які откинуть, які оставить.
Ого, як зразу чорні в очі кидаються ці.
Чорний то гармагель. Вони менш поражаються, менш поразились вони фітофторою. І ті менш, моністо теж менш поразилися. О, що вам ще розказати? Ось той радок я випробовую. О. Тут різні сорта, не знаю я. Я сьогодні вибрала то перо, но самі лучші мені смачніші ці шоколадний труфель. Оцей орадо.
А ми тоді Лесі як вирощували, то нам новачок добрий був.
Новачок, да.
Угу.
Новачок, вон, ну, більш поразився вон. Ну, я тільки два рази встигла обробити. Там я вже вибрала, як хочеш, зараз.
А ну попробуй оцю.
А вона зелена є. Ти ж не А вона має, <laughs> ні, вона не викидає її.
А яка ж вона має бути як спіла? То ж чорна.
Я тепер вибрала.
Сьогодні я одну вже взяла на пробу.
Зараз
Баба дала мені Ліда.
я зараз тобі пошукаю. Вона треба, щоб знизу розова була.
Тую викидай, вона зелена є.
Та я в карман є.
Вона тобі в кармані. О, а вона всередині розова-розова, ну треба, щоб полежала.
А, угу, як сливка.
Да. Ну вони, а вони всередині такі темно-темно-розові. І на вкус вони добрі. Вона треба, щоб Коля полежала. Бачиш, яка?
А Коля то любить на градці їсти її?
То самосмак на градці.
Ні, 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 ні. Ну ще, якщо на той рок будете брати собі помідори, ось його візьмете, балет Мелоні. Я вже вибрала, там вони у мене цілий ряд є. Подивись, які сильні, і вони теж, бачиш, які зелені гарні кущі.
А то що такі? На бульбу похоже якісь.
А то якийсь із гномів. Може, пурпурне серце чи яке. Ну я ж вибрала вже помідори.
Смакота.
Смакота.
Угу.
Смачне.
Ну.
Ось і вона.
Тут тобі не дав попробувати.
Я зараз якусь вирву собі теж.
Всю Сержант Пеппер. О. Ну вона то треба, що полежала, сержант Пеппер. Все, а то ті є ранні, вони вже майже одійшли. Ну, бачиш, ну. Ось ваш новачок воно одійшов, я вибрала вчора, закрила. І все ранні, вони вже майже одійшли.
Ну, а все одно цього року трохи важкувато було з фітофторою, мабуть.
Да, фітофтора в цьому році зарані прийшла вона.
Бо нам все глядачі писали, що не можна, не повдержували.
Я її...
Багато було.
Ні, опар йшов. Опар йшов. Ну, я знаю, я два рази обробила. Як то той препарат зветься? Реустоп. Два рази я вспіла обробити і пішла фітофтора. А й знов я її покропила, де воно остановилась погода, де і встановилась фітофтора.
Ну-ну.
Де і все.
То ви не хочете якогось одного сорту, хочете все пробувати, всякі, щоб були б.
І пробуємо всякі сорти, я і пробую. І всіх, о, сержант Пеппер викину, король ранніх викину, Моністо, ні, це не Моністо, Маркето викину, Мідас викину,
Ай же оці гарні я.
які, Гармагель.
Чорні.
Ну вони солодкі й добрі є.
Я перший раз їх бачу такі.
Ну вони ще є одні такі похожі, в Любі ще одні. О, увидели хлопця. Гармагель.
5 метрів, бачиш, казав дід Гриць, що 5 метрів баба виростила.
То треба не метри, треба, щоб качани були б здорові.
І качани здорові, Коля.
Отут батькам ми дали насіння агроритм кукурузки, гібрид Тіадор. Де там табличка падає?
Тихо, тихо, тихо. Чш.
Ну тут врожайність знавати не буде, у нас там є ділянки, де гарніше посіяно, бо тут вони їжаком сіяли.
Воно, о.
Але качанчики, ну ФАО тут 360, по-моєму.
Качанчики гарні.
То вам буде врожай.
Дивись, о.
Вам досушувати то такого не треба. Тут такі крайні, а тут середині теж гарний.
Ну.
О. А ще варите, чи вже вони старувати?
Вони вже старуваті. У нас є солодкі, ми сіяли.
Вам тут, а може комбайном і вийде? Не дуже комбайном вийде поламати тим апаратом, що батько зробив.
Получиться. Я там от краю одломаю трошки, щоб трактор розвернувся. І буде все, бо вручну баба не обломить стики.
Де буде все добре, не хочете? Ну, непогана кукурузка.
Подивись, Лесь, які там всередині гарні.
О!
О, бачиш?
Отут так трохи вони густіше йдуть.
Но,
Качанчик. Ну, другого добре, що немає. Не треба, хай буде один гарний розвинутий.
но.
Отут два штучки. Один, там один, другого почала зав'язувати. Мабуть, зараз одного виломаємо. Занесемо, поросяти кинемо.
Ну, багато зернят.
О. Ми як ще не прийшли, то кажу, тут добре на городі ходи, гроші платити не треба, як в супермаркеті.
Ну, все є.
Є бурачок, є морквинка.
Є капустинка, є
А кажуть, що в селі важко. Бачите, зараз нічого не робимо і все є.
ну,
Вони старше покоління, то вони, знаєте, таке про прибуток вже не дуже думають. Треба, щоб просто всього було б свого багато.
цибульку небагато. Все так, для себе. Ну і поділитися треба з людьми трохи.
Ну, так як, ну, градок у вас цього року менше, а так і курочка,
Ну, хватає.
і свинка.
Цибульку і свинка, і курочка. Цибульку ми вже прибрали, кабачки то є вже переросли. Так і Лесю, подивись, який кабачок, як баба завбольшки.
Ото кабачки.
Да?
Ого. Якісь на гарбузи похожі, мо гарбуз де попало.
Ні, кабачки, Коля. Вони були малі, а все вже виросли такі.
То одного фатить, знаєте, на шкворот вам.
Ну,
<laughs> Йдемте ще сюди заглянемо.
а що тут кабачок десь.
Отакий качан. Ну, ради перераховувати не будемо, але буде, думаю, 18-20.
Тут отакі малі. Дивись, о, такі. А там вони що рідкі, де й такі через те порослі здорові. Це то кабачок. Ну.
Огурку вже нема.
Гурочки теж ще є, але вже вони попереростали. Малі баба вибрала. Є й малі є десь так, он дивись які. Ну вони вже такі, що то покручені, бачиш?
Ну-ну. О, такий насінник майже.
Ну, отут у зіллі, я вже й не рву зілля. Бачиш, який Коля, он гурочок.
Наступив.
Перерос.
Зате капуста в нас тут гарна.
Тут гарніше трохи, як там.
Тут гарніше, може, що затишною і за китяхами, да вона така. Дивись, Лесю, яка о. Я те нижнє пообривала курам.
А може, наоборот, воно не добре, що, знаєте, затишок, де немає ніякого провітрювання.
Ні, тут два держиться. Он яка гарна. І качани тут покажи, які.
А тут по картоплі вони ж вас.
Тут по картоплі, да.
Картопля на все добрий попередник.
Да. А Захар чує бабин голос і зразу плаче, що не мама.
Треба, знаєте, щоб трохи постарше, щоб їм рубліка якого їм дали б. Ну, не рубліка, а гривню.
Ну, щоб знав, що так.
І тоді буде знати, що можна перевести в якогось чіпса або чупа-чупса.
Ну, такі, ну вони вже крутяться, да. Ну, на салат ще можна вибрати. Он ще росте такий малий. Просто ми вже й зілля не полємо, щоб воно у холодочку. На.
А то була солодка кукурузу, да?
Да. Да. Ну, вона ще є де там качанчики.
А ми таке обичне наваримо, де нормально.
Ну,
Отакого то і наїдок є, не тільки просто так погризти.
трошки присолім. А там кабачки я вивела із цього, бо тут вони по густи такі. А там я вивела <laughs> через те такі, як гарбузи сталі.
Ми сьогодні не з пустими руками, ми сьогодні з кейсом. Так, гроші положимо, качаном положимо. Зробив отакого подарка для батька, набор ключів. Замовлення робили в інтернет-магазині Vitol.
Може, мама буде пользуватися їм.
Це такий вже більш професійний він рахується. Якогось витягну тут, якби йде рівний, а трещотка тільки одностороння тут на йому. Ну, коли, наприклад, перед-назад, якби ліво-право, то перекидати місцями з цієї сторони, а тут такі рожкові. Посилання на магазин залишимо в описі під відео. Ну, кувалду це собі замовив. Не так. Ну, добре, що подобається, коли защолкується нормально, що не випадають вони. По-моєму, із 8 мм до 32.
Не погубиться.
Рукавички теж діду, щоб дід гарно трудився.
Отакі рукавиці. Отакі пересувні клішні, по-моєму, да, клішні. Тут вже якби не розводний ключ іде, а такі як клішні. І отаку кувалду. По-моєму, вона, да, на 4 кілограми.
Коротше, Коля стройку не прекращає.
Цивілізована.
Ще, думає, продовжить щось там строїть. Раз така кувадла, як воно, Кувалда.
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 Молоток здоровий. Там Кирил носив, то каже, що такий молоточок йому теж треба.
Ну.
О. Хай крутить. Нехай Бог дає здоров'я, щоб крутить просто так, як хобі, а не що життя заставило.
Да. А тут така помідорина буде на пробу.
Попробуєш, Леся.
Ра, як то вона, ра.
Ану. Треба по відео будемо знати, які назви.
Ну, бо вже забув, як зветься.
Пепе.
Ні, ні, ні. Сержант Пепе, то тітка каже, що не вельми добрий, а оце ра, Дамир чи щось таке о. Ну, на ри. Коротше, ми вже є, <laughs> Коля назву забув, правда, і ти теж.
А хто знає?
У відео тьотя скаже. Ну.
Побачите, приспався себе з вами.
Ну, а так ну почув бабин голос, усьо, зразу плаче.
Табличку вам оставляємо, ви за старшого тут, за старшого агронома.
Щоб не забула, правда. Да, да. Будемо вбирати, тоді того во.
А може вас і облущимо так. Просто раді цікавості глянуть, яка врожайність виходить.
Ну.
Возьмемо одного радка, подивимося.
Берете ще бурачка собі якого Коля із морквиною. Капустинку воно тут.
То ми ж з таким розрахунком і прийшли, що може що сипанем.
Ну, воно оцю така гарна капустинка. Вона всередині, Наташа то брала, да не дуже така. Оцьо бери, о, да, да.
Цю забирай, да?
Обломи. От диви, що там. От така портиться та капуста.
Нема у нас посуди ніякої.
Я пакета тоді дам.
Угу.
А моркву ходи ось сюди викопаєш.
Зараз тут наготовимо.
І бурачка там візьми. Ну.
А моркву треба копати, чи так витягується?
Не витягується. Он тут окопай.
Той вже під радостю.
Радка я цього ви сьогодні там допомогу, кажуть, то баба почала копати.
О, хватить нам. Так, глянемо.
Є разна, є о, бач яка. Ну, коротше, гарна морквочка. Ну.
То я вже накопав, мовчи. І
Як зайняв, то зайняв.
Нічого страшного.
зараз ще трохи ти лопату буду обстукувати.
Ну. Ну.
Отак.
Такі воно хвостик їх у землі, а самі зверху.
Наглості немає меж. О.
Дід Грицон вже як позгрибав. Ну, по-хазяйськи.
Ото беріть приклад, бачите, дядько Гриць, він жарти не жартує. О, порядочок який на городі. Зараз там, де грудкою кіне по плечах, що показуємо. <laughs> Ні, дядько Гриць. Добрий чолов'яга. Це з цієї сторони така кукурузка. Так, добре, будемо йти вже.
Зараз візьмемо в мішок все. Коля то каже, вдома й пообрізаємо. Кажу, ти вже як зайняв рядок, то зараз ще в кінець, кажу, будеш копати моркву. Такий візьмемо свій борщовий набір, можливо, на вечерю ще зготую шуби. Зараз приїдемо, швидко поставлю, звариться морква з бурячком. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Янгола-охоронці Збройним силам України. Всім до побачення!